Привіт, мене звати Саша Гарсія Гаврилюк, і я вивчаю підприємців і допомагаю зробити невелику революцію у світі Executive Education. Я автор методології The C E O, і на базі якої ми створюємо The C E O Всесвіт. І це включає під собою кейсовий метод навчання, нашу підписку в емейлі, нашу ем бі ей у інбоксі і авторську програму The C E O, велику трансформаційну, і також Advisory Інститут. У мене є дві компанії, з якими я працюю дуже довгостроково, вже кілька років у форматі раніше і зараз як Chair of Board of. Перший кейс, з яким ми будемо працювати сьогодні, це кейс нішування за серцем. Я прийшла на етапі, коли у фаундера і його команди був оберт на місяць біля сімдесят тисяч доларів. Тобто ще до першого мільйону, майже перший мільйон в оберті. І на етапі, коли робимо все, здається, що робимо неправильно, як робити швидше, як робити краще, як робити дорожче. Взагалі не так багато розуміємо, що, що саме ми робимо неправильно, як би нам навчитися це робити краще, більше і зростати. Хочемо зростати. Ми працювали кількома заходами в різних форматах консалтингу. Ну, зараз у компанії місячний оберт біля чотирьохсот тисяч, і ми насправді пройшли цей шлях разом. Команда насправді феноменальна, але на той час, коли в них було до першого мільйону, було дуже багато питань компаній сімейного типу, де ми боїмося звільняти людей, де ми бачимо, що люди працюють неефективно, але як же ж то можна, ми разом виросли, ми разом починали. І з другої зустрічі я почала казати, кого ми маємо звільнити. Ззовні воно трохи більш бачно. Вони не хотіли це робити так швидко у тому темпі, у якому я бачила. Пройшло кілька місяців. Після закінчення нашого першого батчу співпраці вони повернулися і сказали, ми звільнили, дишати стало легше, все нормально, дякую, давай працювати далі. Вони почали просто впроваджувати ті речі, про які ми розмовляли. Зрозуміли, що цей супротив і варіант, де ми дивимося на компанію як сім'ю, це нездорова динаміка психологічна. І від цього почалися такі здорові, здорові нормальні зміни. Друге, це не було стратегії. Ботлнек, який ми вирішуємо зараз і куди спрямовані наші сили, це нішування, тому що ми зрозуміли, проаналізувавши наше портфоліо, ми зрозуміли, що в нас є три сервісні гілки, вони є в розподілі шістдесят відсотків ревеню, тридцять відсотків ревеню, десять відсотків ревеню.
І було дуже важко і досить довго, як на мене. Це зайняло кілька місяців, можливо, півроку на те, щоб усвідомити, що revenue гілка, яка займає більшу кількість нашого cash flow, шістдесят відсотків, що це портфоліо, від якого ми хочемо відмовитися. Тобто просто взяти і віддати ось там, не знаю, двісті тридцять тисяч доларів. Все, нам воно не треба. двісті тридцять тисяч доларів на місяць. Звичайно, що ми вирішили робити, це не просто закінчити співпрацю з тими клієнтами, а просто не нарощувати цей ревеню. І ми зрозуміли, що серце компанії, Д Н К і те, від чого насправді у команди горять очі, це сервісна гілка на тридцять відсотків. Тобто ми взагалі виходимо в таке досить блакитне поле, блакитний як океан, коли ми туди спеціалізуємося. Ми знаємо найсильніших гравців у світі, ми їх дослідили, з деякими з них ми перетиналися на наших ар еф пі, на тендерах. Ми розуміємо, чому дуже великі компанії з Fortune п'ятсот обирають нас деколи. І ми просто хочемо підсилити це, перепозиціонуватися і збільшувати наш ревеню там. Також важливо розуміти, чому такий наш стратегічний вибір, тому що ми дуже чітко маємо процес, чіткий процес, чіткий proved, зрозумілий, завалідований процес побудови ресурсів, що можуть надавати ці послуги. Тобто в нас виходить такий дуже повний цикл. Ми самі можемо створювати цю травичку ресурсів, ми можемо їх виховувати, продавати і окунати в цю нашу спеціалізацію. шістдесят відсотків ревеню, від якої ми наразі потихеньку, без травматизації, без драми відмовляємося, просто не робимо, скажімо так, нічого для того, щоб збільшувати її або там насильно дуже втримувати. Ми ніколи не отримували великого кайфу, коли працюємо над цими проектами. Ми розуміли, що робимо це лише через гроші. І ми розуміли, що ми не пишаємося тими результатами і проектами, які у нас там виходили.
І дуже часто у нас є питання по якості, питання по якості, питання по модифікації project management офісу, ну тобто велика-велика купа питань, які ми постійно вирішуємо, перебудовуємо, і проблеми у цьому revenue stream у нас виникають через те, що глобально в компанії ніхто не горить. Всі роблять це тому, що треба, тому що треба зростати, тому що треба гроші. Це дуже-дуже дороге таке усвідомлення було. Воно і завжди залишиться дорогим. Але для мене цей кейс зараз така одна з улюблених перлин в нашій коробочці кейсів, де в нас більше двохсот їх, тому що компанія має шанс стати аутентичною по своїм цінностям, по своєму Д Н К. Маршмеллоу-тест в стратегії. Ти готовий зараз відмовитися від півтори маршмеллоу зефірки для того, щоб потім отримати п'ять? Зазвичай люди, що і компанії, що його не проходять, як на мене, просто не мають впевненості в тому, що вони зможуть завтра з нуля побудувати такий самий або більший оберт. А впевненість – це те, що напрацьовується досвідом, трек-рекордом, да, я знаю, що я зможу в кожному будь-який місяць заробити свої там двісті тисяч. Ну, все. Підводячи підсумок цього кейсу, грошей у світі дуже багато. А якщо ви в цьому сумніваєтеся, порахуйте їх. Порахуйте, відкрийте дослідження, йдіть на ес енд пі Research Center, Standard and Poor's, йдіть на Гартнера, йдіть на Інвестопедію, Visual Capitalist. Багато-багато є ресурсів візуалізації варіанту о, грошей. Зрозумійте, скільки грошей є у вашому ринку взагалі. І потім, якщо ви міркуєте про спеціалізацію, подивіться, скільки грошей у саме цій ніші, у саме цій індустрії, саме цій спеціалізації. І, що більш предметно, у конкурентів, якими ви хочете стати. Тобто у вашої рольової моделі, у вашої референтної точки. У філософії Всесвіту The C E O ми віримо в те, що ми зростаємо, коли ми бачимо референтні точки. Тобто ми знаємо, а як у інших буває, тому ми маємо дослідити цих конкурентів. І коли ви побачите, що грошей у тій спеціалізації вистачить вам іще кільком династіям з вашим прізвищем, ви можете зрозуміти, що варіант просто ганятися за будь-якими грошима, він вже недостатньо дорослий і мачурний для вас. Варто зрозуміти, що нам в деякий час нашого стратегічного рішення варто відмовитися від всіх грошей світу заради своїх.